Привіт! Мене звати Ira Pirkhal, я маркетолог і я знаю все про самомотивацію. Але сьогодні я хочу поговорити, що робити у випадках, коли ти робиш, ти прикладаєш зусилля, ти витрачаєш час, але наче стоїш на одному місці. Чому так відбувається і як змінити своє сприйняття такої ситуації? Часто дівчата мені жаліються, що вони там беруть челенджі, тридцять рілс на місяць, сто рілс щодня. Вони стараються, реально стараються, вони вигадують, вони тестують, але в них нічого не виходить. Вони взагалі не відчувають жодного руху. При тому, що у інших все несеться, виходить легко, цікаво, масштабно, дуже швидко. І порівнюючи себе з іншими, ми просто думаємо, що наче час йде, а ситуація не змінюється. Ми наче йдемо по цьому ескалатору, але йдемо повільно, і в результаті його руху ми зупиняємось на одному місці. Але сьогодні я не буду говорити про те, що не варто порівнювати себе з іншими, краще порівнювати себе із собою в минулому. Я хочу розповісти вам про теорію замороженої кімнати. Ця теорія крута тим, що ми можемо перенести фізичні науково доведені явища на наше реальне життя. Я, звичайно, поясню цю теорію зі свого боку, як я її доповнюю, як я її розумію і як я переношу її на своє стратегічне планування. Вона мене заспокоює, вона мені дає пояснення. Багато в нашому житті для нас є як тотальним законом підлості, тотальною несправедливістю, але ми можемо переносити якісь такі зрозумілі нам речі на наше повсякденне життя, на всі ці моменти, які ми не можемо побачити, відчути, потрогати, і нашому мозку так буде легше. Легше, спокійніше, а значить ефективніше. Тож, ця теорія заключається в тому, що є наша точка А, це заморожена кімната. Вона повністю покрита льодом, в неї мінусова температура. Нам потрібно повишати температуру на градуснику, щоб танув лід, і ми отримали чисту кімнату. Це наша точка Б. Але ми з фізики знаємо, пам'ятаємо, можемо згадати, що лід тане при температурі нуль градусів. Тобто весь цей час, там з мінус сорока, до прикладу, якщо ми гріємо цю кімнату, до нуля. Ми повишаємо мінус тридцять дев'ять, мінус тридцять вісім, мінус тридцять сім. Ми прикладаємо масу зусиль, але нічого не змінюється. Наш лід не тане, і він не буде танути, доки ми не дійдемо до цієї точки нуль. Ми можемо просто віддавати тепло свого тіла, щоб нагрівати цю кімнату. Ми можемо запалити масу сірників, запалити свічки, а можемо придбати калорифер якийсь, придбати знання, як його зробити. Чи ми можемо замовити, щоб нам встановили котел, який буде обігрівати цю кімнату. Тобто ми можемо зробити дуже багато кроків, але так і не отримати цього результату. Бо весь цей період нагріву кімнати до точки нуль, він не змусить лід танути. Пропоную розібрати такий приклад. Допустимо, моя ціль – це пентхаус з видом на море. Але моя точка А в тому, що я маю кредити, і я не знаю взагалі, як, скільки, яким чином досягнути цієї мети. Тобто це <laughs> абсолютний нуль, я в тотальному мінусі. І щоб дійти до цієї точки, щоб я придбала цей пентхаус, мені потрібно закрити кредит, збільшити свою заробітну плату, почати відкладати по сто доларів, дізнатися цю ціну, розбити цю ціну на багато етапів, зрозуміти, за скільки років я хочу купити, скільки в місяць, в рік мені потрібно заробляти, щоб я за ці роки могла придбати ці апартаменти. І весь цей шлях, він абсолютно не наближає начебто до цієї мети. Ми купу рухів робимо, але вона не збувається. І вона не збудеться, якщо ми не будемо робити висновки і змінювати інструменти. Ага, на цій роботі, ну, я явно не зароблю, бо мені потрібно буде сто п'ятдесят років, щоб зібрати таку суму. Значить, потрібно змінювати. Можливо, потрібно відкрити якийсь проект. Можливо, треба відкладати більше, значить, потрібно попрацювати з фінансовою грамотністю, потрібно розбити ці гроші і інвестувати, потрібно потурбуватись за інфляцію, потрібно знати ціну, потрібно спостерігати, чи вона не змінюється і так далі. І так ми наче рухаємось дуже маленькими кроками, нам здається, що, ну блін, ну нереально, але ось цей весь шлях має значення. Це все процес до точки нуль, і коли ми вже починаємо накопичувати, лід починає танути. І в результаті, якщо ми будемо підбирати правильні обігріваючі ці засоби, правильні інструменти, ми досягнемо цієї ціни і зробимо комфортну нашу температуру, придбаємо те, що ми бажаємо. Або На прикладі ес ем ем. Дівчина робить щодня контент, створює, створює сторіси, рілси, дописи, робить фотосесії, але вона не може досягти цієї цілі, щоб з нею працювали бренди, щоб були замовлення, там, консультації, вона була амбасадором, вона заробляла на цьому. І вона думає, блін, я купу всього роблю, там двісті, триста, тисяча переглядів, немає підписників, або вона виходить в нуль, враховуючи відписки, їй здається, що вона знаходиться на одному місці. І вона буде знаходитись на одному місці, якщо вона не буде змінювати стратегію, якщо вона не буде аналізувати, що, блін, ну, сірником опалювати цю кімнату – це нераціонально, потрібно щось інше. Або, ну, видно, мені не вистачає знань, мені потрібно придбати інструкцію, як зробити калорифер і підключити його. Угу. Потрібно знайти свій шлях, щоб дійти до цієї точки нуль, повторювати, покращувати і дійти до мети. Мета – це не щось таке ефімерне. Ми можемо чітко її сформулювати, ми можемо як запрогнозувати, які можуть бути кроки, щоб до неї досягнути. Купували рекламу, нам потрібні підписники і нам потрібні охоплення. Ага, що нам потрібно, щоб мати охоплення, мати підписників? Нам потрібно створювати контент, залучати людей, які в нашій темі, щоб це були цільові люди. Нам потрібно, можливо, зробити якусь воронку. Неможливо, а точно. Зробити воронку, зробити лід-магніт або робити якісь креативні, неповторні речі. Ми, знаєте, як йдемо по такій схемі. Якщо ми зробимо це, то буде це. Якщо зробимо це, то буде це. Цей шлях краще. Це не спрацювали? Ага, значить є варіант Б, В, Г, Д і так далі. Тобто, все в нашому житті можна розбити на кроки, змінити інструмент та нагріти цю кімнату. І взагалі в житті дуже багато таких прикладів. Той же Стівен Кінг, його не хотіли публікувати тридцять років, а зараз його книги – це все бестселери і по ним знімаються фільми. А Генрі Форд, він ставав двічі банкротом перед тим, як запустив перші конвеєри для того, щоб виготовляти авто, і став світовим лідером. А Майкл Джордан, знаєте такого баскетболіста? Його не хотіли брати в жодну професійну баскетбольну а, команду, тому що в нього був низький зріст. А зараз він світова зірка. Звичайно, ми не вони, але і цілі у нас інші. Ми можемо на шляху, звичайно, також зрозуміти, що це нам не підходить, і ми просто себе обманювали чи навішали якісь цілі, нав'язані суспільством. Або ми досягнемо їм, просто ми не знаємо коли.
Ось таким незвичайним було це відео. Якщо вам було корисно і ви б хотіли більше якихось таких теорій, практик з психології, маркетингу, напишіть, будь ласка, в коментарях. Поставте, будь ласка, палець вверх, підпишіться на мій канал, щоб я могла дійти до заповітної тисячі, зібрати свої заповітні перегляди, монетизувати цей канал і залучати більше людей, які потребують цього україномовного контенту. Тому дякую за перегляд, що ви додивились до кінця. До наступного відео.